Вітаю! Василь Сухомлинський «Куди поспішали мурашки». На дереві сиділа білочка, вона їла горіх, смачний, бо аж очі заплющила. Крихітка горішка впала на землю, за нею друга, третя, багато крихіток впало на землю, а стежечкою між травою бігла мурашка, поспішала по їжу маленьким мурашенятам. Вона прямувала на баштан. Чула, що там є багато солодких крихіток кавуна. Раптом чує, падають з дерева крихітки горішка. Попробувала мурашка, горішок запашний і смачний. Понесла мурашка крихітку горішка до мурашника, розповіла сусідам. Біжимо, мурашки, по горішки. Зібралися мурашки в дорогу, а дітки мурашині їдять крихітку, що принесла мама. Діляться з товаришами. Всім діткам у мурашнику вистачило, ще й залишилося. А мурашки вже під деревом зібрали крихітки й понесли додому. Вистачить їжі на зиму. Мурахи – це дуже працьовиті комахи. Великою сім'єю вони живуть у мурашнику, де зберігають їжу і вирощують малих мурашенят. Матка мурах дуже велика, вона відкладає яйця, з яких вилупляються вже мурашки. У кожної мурахи є своя робота, кожен займається своїм ділом. Хтось шукає їжу, хтось дивиться за маленькими діточками, а також є охоронці мурашника. Мурашник можна порівняти з великим містом, де у кожного є свої обов'язки і робота. Для мурашки нам знадобляться дві кульки майже однакового розміру. Це голова й тулуб і це брюшко овальної форми. І скільки ж лапок у нашої мурашки? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6 лапок у комах і два вусика. А тепер все з'єднаємо. З'єднали голову, тулуб і брюшко. І тепер маленькі лапки ми з'єднуємо знизу, і вони ось так вниз ми згортаємо ось так.
Всі лапки ми приєднуємо до тулуба, до середньої частини. Друга лапка і ось так опустили другу лапку. Вони схожі на лапки павучка, але тільки маленькі. Третю лапку і також з другої сторони. Щоб було зручно з'єднувати, можна голову поки що прибрати, приклеїти, приз'єднати ножки, лапки, а потім вже з'єднаємо голову. Ось така мурашка у нас вийшла. Ось. І тепер додамо вусика. Вусики у мурашки – це антени. За допомогою їх він чує різні звуки, приближення або безпеку. Будь ласка, зробіть таку мурашку. Я чекаю на ваші роботи. До побачення!